Зараз доблесні американські вояки, піхотинці вже захопили групу талібів, це по ігрі. І цієї групи талібів за нашим завданням наш кореспондент, це дівчина, яка грає цю роль, має взяти так зване інтерв'ю.
Ты, женщина, знаешь, что наши отряды самообороны всегда могут дать отпор боевикам Талибана.
Ну, власне, це інтерв'ю потрібно для того, щоб, я так розумію, показати доблесть американської армії, от які захопили таких от, ну, злочинців.
Мы прогнали их с американской помощью, мы их прогоним и сейчас. Ты не бойся.
Ну, до речі, таліби виглядають дуже натурально, тим більше оцей от антураж нагадує про якісь справді бойові дії.
У нас с ними плохие отношения. У нас с ними плохие отношения. Они к нам не
Хочу показати одразу автоматичну зброю, якою користуються так звані таліби, які зараз нас оточують, ті, яких ми захопили в полон і беремо в них інтерв'ю. Власне, вони користуються таким от АК-47. Власне, навіть по вазі, повірте мені, я тримав справжній АК-47, абсолютно відповідає натуральному зразку. Лише за тим винятком, що він от стріляє якраз стиснутим повітрям і стріляє кульками. Ну, власне, от я можу зараз спробувати себе в цій стрільбі. От. Власне, дуже плавно стріляє і дуже точно, до речі, дуже точно. Коли подивитися камеру, я зараз попрошу одного з операторів, щоб він показав по стволу, як летять кульки. От давайте глянемо. Все натуральне. Магазин дуже схожий до реального, лише заряджається такими кульками. До речі, 100 оцих кульок коштують, ну, в районі 6-7 гривень. Власне, якщо порівняти з 40-50 гривнями для кульок для пейнтболу, ну, це доволі таки економно. Ну, не хочу навіть оці от кульки губити, закину їх назад. Але, наскільки я тут бачив, особливо якраз питанням економії не переймаються. Набагато важливіше підтримувати оту роль якусь учасника цієї гри і підтримувати атмосферу тієї події, яку ви відтворюєте. Ті люди, які тут перебувають, які займаються страйкболом, вони, як на мене, є нічим іншим, як рольовики. Та? Це, власне, ті люди, які імітують якісь події. За винятком того, що, ну, це трішечки цікавіше. От ще хочеться вистрілити. До речі, ці кульки вилітають з великою швидкістю і відбиваються, навіть рикошетять від дерева, тому я намагався стріляти в більш далеке дерево. Ну, зараз всі чекають, коли ми закінчимо, в принципі, розповідати про все, що відбувається навколо нас. Як ви чуєте, навколо лунають вибухи, йдуть справжні бойові дії. Ці бойові дії ми вам намагатимемося показати от найближчими цими хвилинами, годинами впродовж цього нашого ранку спецпроекту, присвяченого справді чоловічому захопленню, нагадую, страйкболу.